І ще одну автівку для бійців 8-го полку сил спецоперацій придбали волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Збір розпочали у серпні. У селі Іванківці разом з мешканцями Олешина під час благодійного фестивалю зібрали понад 60 тисяч гривень. Більше 100 тисяч задонатили мешканці Чорного острова під час фестивалю у вересні. Долучився і Антонівський старостат. Загалом зібрали 213 тисяч гривень.
Хочемо подякувати нашим волонтерам Мистецької сотні «Гайдамаки», які майже цілодобово працюють над цією гарною справою, і вже не одна автівка за стільки років поїхала на фронт. Тому, друзі, гайдамаки, полонські гайдамаки, головний медіа-центр. Ось результат нашої спільної з вами роботи.
Волонтер Геннадій Годний допоміг переобладнати автівку за запитом спецпризначенців.
Даний автомобіль був переобладнаний під паливозаправник до 2 тонн. Volkswagen LT дуже поширена марка за своєю надійністю, простотою в обслуговуванні. Слова подяки хочемо висловити громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Саме до них ми звернулися з потребою в даному автомобілі та також всім людям, хто доєднався до своїми донатами до цих зборів.
За добу Малевичі Гайдамаків команда з 5 майстрів-волонтерів пофарбували бус.
Це вже була 85-та автівка, яку ми пофарбували. Також фарбували автівки для наших рейнджерів, для 106-ї ТРО, для 82-ї ДШВ. Кому потрібно який колір, маскировочна, сіра, чорна. Працюємо над нашою спільною перемогою.
99% концертів, котрі зараз дають музиканти гурту «Станза» і фронтмен «Мотороли» Сергій Присяжний разом з гайдамаками, благодійні.
У нас навіть є посвідчення. Ми такі вже тепер посвідчені, освічені гайдамаки. Робимо те, що можемо, те, що вміємо. І як це не банально, але це найменше взагалі, що ми можемо робити для наших хлопців.
Якщо коротко, або на фронті, або для фронту. Це розумно і правильно. Позиція здорового українця.
На Майдані Незалежності ключі від крафтера передали військовим.
І дякуємо вам, хлопці, за наш захист. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Автівка уже побувала у громадах, які долучилися до збору, а гайдамаки розпочали новий, тому що вірять.
Разом ми велика сила.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.